Питання також і в тому, що чи буде фахівець у нас в Україні потім гарно працевлаштований. Це те питання, яке було ще до повномасштабного вторгнення, коли українці виїжджали й дорослі заробити в сусідніх країнах і старалися дітей відправити на навчання, просто з розрахунку на те, що там можна буде десь більше заробити. Тому е, я просто до чого, що ми починали з того, що міністр Оксен Лісовий сказав, е, що загалом треба майбутнє дітям давати, показувати і після війни, що воно може бути, і достойні десь зарплати, щось цікаве пропонувати. До речі, що я спостерігаю зараз сучасній молоді, крім зарплат, дуже важливо от саме ось ця цікавість, гідність, гарне до них ставлення, бо я дивлюсь, там наше покоління десь може попрацювати, тому що треба, а молоді більше вони спрямовані на свій розвиток, на свій комфорт. Я загалом вважаю, що це плюс.